Тіньохвоста. Сьогодні ми будемо грати в Ecos La Brea. Ось я буду грати за такого прекрасного вовка. Я зараз знаходжусь ось тут на карті. І мені воду та їжу. Я не розібралася, як тут походити, але, скажу чесно, ця гра дуже прикольна. Так. Давайте трошки розглянемо територію. Сподіваюсь, на мене ніхто не нападе. Буде неприємно, якщо мене зараз загризуть. Ага, водопій ми вже знайшли. Таке озерце. Зараз ми і поп'ємо. Чекайте, дайте мені вийти. Так, поповнюємо запаси води і енергії. Так, все, ми напились. Тепер я хочу знайти собі здобич. Я ще не дуже розібралась, як її знаходити. Ось. Але знаю, що тут треба. Чекайте. Нажати сюди. Помічаємо добичу. Так, на карті її не показує добре. Нічого, ні зайця, нічого немає. Так, сподіваюсь, ми на тигра не натрапимо. Я вже трошки так придустаю. Ну нічого. Хочеться когось зловити, тому що ми вже так достатньо голодні. Зовсім нікого нема. Добре, я вже трошки зупинюсь, бо я дуже сильно устала.
Полежимо з вами. Я чую, що хтось виє. Можливо, нас хтось почує. Так, потроху встаємо. Я вже так достатньо голодна. Територія гепардів. Окей, нас це не лякає. Але на цій території є такі кущі, які дуже кусаються. Тому потрібно бути обережним. Дивіться, хто тут мої сородичі. Йдемо до них, тільки вони мене трошки ігнорують. Привіт. І гепард. Добрий день. Хе-хе. Біжимо. Схоже, гепард запугався нас. Перший раз бачу, щоб такий саблезубий тигр пугався нас. А ось і тут здобич. Зайчик бігає. Тільки його вже чомусь нема. Не знаю. Так, у нас дуже мало енергії, давайте передохнемо. Хоча чи зловимо того тигра? Як думаєте?
Бо він же вбив першого цього. Давайте втічемо, тому що ми, по-перше, стомлені, по-друге, у нас дуже мало здоров'я. Так посидимо. Трошки відходимо від цього всього. Там десь, бачите, бігає той тигр. Їсть нашу сородичку. Головне йому не попастися. Я тільки що єле відбилась від зграї кабанів. Зараз покажу вам, якщо вони не побігли занадто далеко. Вони дуже сильно швидкі, тому мені їх не догнати. Еле відбились.
Ну а на цьому, мої друзі, пока-пока.
Якщо комусь сподобалась ця гра, пишіть в коментарях.